В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні десяте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як композитор Дмитро Бортнянський, народний месник Устим Кармелюк, репресовані сталінським режимом поет Михайло Драй-Хмара і письменник Іван Кулик. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Запоріжжі почав діяти Дніпрогес, а в Харкові здійснили першу в тодішній державі ядерну реакцію з розщеплення атомного ядра літію. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року запущено першу балістичну ракету, розроблену нашим земляком Сергієм Корольовим. А в календарі ООН Всесвітній день психічного здоров'я і Міжнародний день боротьби за скасування смертної кари. А в державному календарі України День працівників стандартизації і метрології. Житомир попрощався з воїном п'ятдесят третьої бригади, учасником АТО Віталієм Ступаком, який трагічно загинув під час навчань у тренувальному центрі «Десна». Відлетівши у вічність, він залишив на землі дружину, маленьку дитину і друзів, які назавжди запам'ятають його як великого життєлюба і патріота України. Обласне телебачення висловлює своє глибоке співчуття родині і товаришам Віталія. Герої не вмирають. На новому мототреку біля села Клічин Житомирського району відбулись змагання з мотокросу. Учасниками стали понад сто мотогонщиків, в числі яких юніори і ветерани мотоспорту з різних регіонів України. Серед учасників був і мотогонщик з сорокаоднорічним стажем Олександр Морозов і поділився своїми враженнями.
В Киеве, в столице, чемпионат Европы проводится, даже Кличко приезжал, там Владимир нас поздравлял тоже, но народу меньше, то есть здесь, видимо, наверное, как-то более, или соскучились, я же говорю, там за там, десятилетия, что не было мотокросса зрителей, и все добродушные. А насчет спортсменов, мы все друзья, только, ну, на трассе, понятно, одно первое место, и второе, и третье. Так что мы там боремся, ну, ездим, стараемся корректно, не, потому что травмы никому не нужны. Ну и как бы все спортсмены, все друзья.
Розширений сюжет буде у наступних випусках новин.
Різке похолодання спричинило масові звернення громадян на обласне телебачення із запитанням, коли ж буде включено централізоване опалення. Очікуємо, що сьогодні це буде зроблено у Новограді-Волинському, а затим і в Житомирі та інших містах. І ще про особливі свіжі події в нашому краї. Представники Житомирщини взяли участь у всеукраїнській спартакіаді для бійців АТО, членів їх сімей та волонтерів у місті Дніпрі. Хлібна продукція Житомирщини отримала високу оцінку киян на вчорашньому всеукраїнському фестивалі хліба «Хлібофест». тринадцятого жовтня в Коростені розпочнеться дводенне літературно-мистецьке свято «Просто на покрову». Інтерв'ю з його засновником, письменником Віктором Васильчуком дивіться на нашому сайті у передачі «Медіаклуб». Село Кодня Житомирського району запрошує тринадцятого жовтня на свято Гайдамацька Покрова. А наступна п'ятниця в Україні буде вихідною. Ми відзначимо одразу три свята – Покрови Пресвятої Богородиці, День захисника України і День козацтва.
Кожен чоловік, який може і фізично, і в першу чергу морально тримати зараз зброю, тому що це не просто служба в армії, це захист, захист вітчизни. Насправді йде війна. Ніхто нікого не заставляє, ніхто нікого не гонить, і, як де кажуть там, що забирають всіх підряд. Кожного тут повинно бути в душі. Ну, все одно війна на порозі. І щоб сюди не допустити, щоб тут он нормально клали плитку, працювали люди, гуляли діти. Так от там хлопці стоять на тих рубежах. Ото справжні, справжні чоловіки, справжні захисники вітчизни.
Ну, захисник це, це патріот вітчизни, значить, який боліє за свою країну, за свої, за своє жилье, за свою сім'ю. За все це патріот і є.
Так як в АТО вот зараз люди захищають.
Якщо підійти до питання чисто по-людськи, то треба захищати свою батьківщину, землю від загарбників, від ворогів. Ось так я і розумію. Крім того, ще є екологічна сторона. Якщо не захищати, теж природа знищується, а це своя земля. Вона така маленька, хрупка. Хочеться, щоб вона довго була і нам допомагала.
другого листопада Україна вперше відзначить День гідності і свободи на честь одразу двох знакових для нашого народу подій – початку Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого.
І ще про особливі події в Україні і світі. Заарештованому в Москві українському журналісту Роману Сущенку висунули звинувачення у шпигунстві, хоча до нього він не має жодного відношення. За даними Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птуха, Птухи в Україні кількість людей, що живуть за межею бідності, за останній рік збільшилася в два рази – з двадцяти восьми відсотків до п'ятдесяти восьми. Укренерго попередило, що через дороге вугілля і газ українцям взимку можуть відключити електроенергію. На стадіоні у польському місті Кракові розгорнули найбільший у світі прапор України розміром шістдесят на сорок метрів. І так наша збірна з футболу здобула переконливу перемогу над командою Косова. А жертвами тайфуну Меттью в Гаїті і США стали вже понад дев'ятсот громадян, потерпілих від нього більше одного мільйона. У Ємені літак вдарив по похоронній процесії, загинули понад п'ятдесят осіб. А в Китаї пійманого на хабарі чиновника засудили до смертної кари. Житомирська обласна організація письменників просить земляків підтримати видатного українського сатирика Олега Чорногуза, чиї романи «Аристократ із Вапнярки» та інші перекладені двадцяти двома мовами світу. Олег Федорович потребує нині значних коштів на лікування хворої дружини. Номер його банківської картки у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять дванадцять дев'яносто сім дев'яносто дев'яносто шість. А за народним календарем погоди сьогодні Саватія. Наші предки називали його бджолярем, оскільки саме цього дня закінчували прибирати вулики на зимівлю. Є навіть така поговірка – бджолина матка відносить ключики від літа в далекі краї. Якщо на Саватія гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. Ну а синоптики кажуть, що вже у ніч на четвер, якраз перед Покровою, температура повітря на Житомирщині знизиться до нуля. Що ж, це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.